За даними різних опитувань, більше половини людей в Україні працюють не за фахом. Ми поцікавилися, що про це думають містяни, а також дізналися відношення до онлайн навчання.
Як ви вважаєте, скільки людей працюють за освітою зараз в Україні?
Не знаю.
А ви А чому?
Я думаю, ні. Ну, працюють там, де є праця.
На
Я працювала за фахом, зараз не працюю.
Кто-то учился, ему выучился, ему не понравилось. А некоторые, допустим, как я, в декрет ушли и не работают по специальности.
Думаю, що не всі працюють за фахом.
А більше працює чи більше все ж не працює?
Ну, мені здається, що ні. Дуже багато людей, з якими я там спілкуємося, їдемо в автобусі чи, ну, в транспорті, чи взагалі, то дуже багато як і дітей, і онуків, так і самі вони не працюють за фахом.
О, я навіть не знаю. У мене зараз внучка навчається на психолога. Ну, я думаю, це буде зараз така потрібна спеціальність. Думаю, що вона буде за фахом працювати.
Я думаю, з роботою так нелегко, тому люди хапаються за якусь можливість.
Ну, зараз ще майже вся освіта онлайн або дистанційно, так? Як ви вважаєте, це, ну, плюс чи більше мінус?
Та мінус, мінус, звісно. Ну, я вважаю, ну, у нас от хлопчик вчиться теж онлайн в першому класі. Ну, якби сравнить наше обучение и онлайн, так как мы учились, и как сейчас дети учатся онлайн, то есть это разное вообще образование. Ну, уровень, я думаю, онлайн, он значительно ниже, чем офлайн.
До онлайн негативне, тому що, ну, нема ніякого навчання. Поэтому
Самостійно виходить, так?
Да. Ну, а як повітряна тривога, вони сидять самі навчаються. Ну, це ж не навчання.
Я когда выпустилась из школы, я еще училась так. А вот мой брат последних 3 года доучивался онлайн. Скажем так, он не учился вообще. Он выключал камеру и играл себе в игры. Поэтому по поводу онлайн обучения я не думаю, что это очень хорошая идея. Ну, так как у нас сейчас положение такое в Украине, что война.
Я вважаю, що онлайн-освіта – це бред, якщо чесно кажучи. Все ж таки, коли ми навчали в школі, це було краще.
А чому, чим, от які найбільше такі мінуси, які ти можеш перерахувати?
Коли ми сидимо вдома, ми можемо робити все, що завгодно, аби не слухати вчителя. А в школі все ж таки ми слухаємо вчителя, бо нам приходиться його слухати.
Складно для опрацювання матеріалу ще самостійно, можливо?
Так, да, складніше. Не вистачає самого пояснення матеріалу.
Хотілося, щоб діти навчалися в школах, навчальних закладах. Я особисто проти. Проти.
А чому?
Ну, мені здається, що вкладення вчителя в школі більш требувальніше, і діти такі, знаєте, Більш сприймають вчителя серйозніше. А вдома, ну, як на мене, мені кажеться, ні.
Працюю онлайн з дітками, діток не бачу. Звісно, зв'язок дуже важкий. Це, звісно, не те навчання, що потребує. Ось, ну, виходимо якось з положення. Краще б діти б ходили до садочка, до школи, бачили очі вчителя, його посмішку.
То як же тоді обирати професію, які поради дають місцеві мешканці?
Навірно, ну, більш те, що ну, душа підказує. Ну, до чого більш душа лежить, так і вибирати професію.
Треба, щоб дітки самі вибирали. Тоді буде все гаразд.
Ну, я хочу им пожелать, чтобы они выбирали то, что им действительно нравится, а не то, что там хотели родители или так получилось, что туда попали.
Потрібно таку обирати, щоб була для душі. Щоб іти на роботу з таким, знаєте, настроєм, щоб віддавати, якщо ти педагог, то дітям всю свою любов, всю своє знання, а не так просто відучитися, щоб був диплом.
Буває так, що треба спочатку спробувати, десь себе пошукати в професії, а потім вже вибирати. Ой, діточки, ну, вам будувати цю країну, вам її відбудовувати, мости, заводи, школи. Будь ласка, навчайтесь, вам жити потім в цій країні. Так що бажаю вам успіхів, вибирайте професії потрібні і робіть все для свого життя і для нашої країни.